Приготую я творожне печиво собі із маслом і солодка стевія, а Сережі творожок, масло, ванільний цукор і розпушувач. І цукор.
Включаюсь, бо не, незручно.
Всипала розпушувач. Половинку в це, цю суміш і половинку в цю. Всипаю кокосову стружку. Скільки візьме тісто? Це собі я. А Сережі буде борошно вищого гатунку. Все. Вимісила такі два колобочка. Це йому із борошна, а це собі із кокосовою стружкою. Пахне, ванілька пахне. Вийшли такі круглячки. По-другому не, воно не ліпиться. Не катається нічого, тільки поліпила і все. Ось вийшло таке печиво. Це з кокосовою стружкою моє, це з борошном Сережине. Ну, все, на вечір будемо пити чай. Всім смачного. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буду вам всім вдячна. До побачення!